На чому, блядь, Shift E? На телефоні?
А, тут лох.
Трохи думай головою свою. Коротше, я повидаляв нахуй всі записи вертикальні оці. Я їбав стільки різати.
Мгм.
Я нарізав, блядь, 4 стріма нахуй і десь ще з 11 видалив нахуй. Там були якісь прикольні моменти, але я ж заїбався, блядь. У них стільки часу йде, щоб то все понаходити, то все порізати, блядь. Якось впадло, якщо чесно.
Прям дуже впадло. На жаль.
Угу.
Тин-тин-тин-тин-тин. Заряджений щось чуть-чуть. Часик півтора пострімити.
Да?
Угу. Йти спати. Завтра знову. У мене машина поламалась, блядь.
Це скільки надо?
Ну як не поламалась, щось товкти почало.
Тоже ж на кумсі. Ой, да. Це вже погано.
Да.
А чили.
І я на днях їду на діагностику.
Бачу.
Один тільки, да? Чи що?
Ну.
Або жорсткий задрот, або довбойоб. А, ти вирішив до нього впасти, да? Типа крутий. А де він впав? В оцю?
Що мені молодому? Ну, в синьому, да.
Зараз буде підніматись на другий. Ніхуя собі.
А голови на то. Ці гоцьки ваші. На другому?
Да. На цьому туалетику. На другому маленькому, поняв? Хорош.
Я завжди тебе так стирав. Як щойно.
Ну, якщо ти попав йому в голову, у нього перша шапка була, то. Що там є стирати?
Ні, то все тіло залетіло.
Та не прибідняйся ти.
Дамся, дамся.
Так, о, третя сумка. Що по зоні? О, може в зону будемо поїхати потім.
Ну, ямочку.
Да, на водяночку треба полюбе. Костюмчики вибити з чувачків. Ту-ту.
У мене дальня.
Я мінік знайшов.
Особа. Тоже. Зараз.
Вже щось.
Угу.
Ну все. А по машину у нас нема? Звісно, нема.
Нема.
На водянці стріляються досі. Я думаю, що треба їхати.
Да.
Ти затарений плюс-мінус?
Ніби. Без аптечок.
Ноль?
А так то да. Ноль. 5 бинтів.
Кину одну в багажнику тобі. Хоч по одній будемо мати. Так, куди там їхати? Сюди, да?
Мгм.
Десь на ангарах стріляються.
Ліва, справа.
А справа теж є?
Справа нокнули. Да. Ангари нокнули праву частину.
Десь.
Ой, бля.
Отам біжить десь.
Зараз піднімусь нагору.
Я може, то мені привиділось.
Має бути там десь.
Вон, отам біжить. Тут може бути зараз. А ще один переді мною прям. Отут за ангаром.
Угу.
За контейнером.
Ну і в тому доміку, певно. Я обійду зліва.
В тому двоє.
Почекай сильно.
Тут контейнером я дивився.
Ну, ти його далі, біля челів.
Ну, молік кинув. Не попав, правда.
Тут.
Але кинув.
Не знаю, походу буде перебігав.
Я вже дивлюсь його.
Ні. А ні, дай щось мої.
Живи, пліс. Блять, мене пінг.
Що на другому поверсі.
Блять, третя голова на другому поверсі.
Тут?
Да.
Контейнер твого нокнув.
Ти в нижнього?
Да.
Nice.
Ой, бля. Я упав. Ну я його намукосив чутка.
Ти в сиві?
Да.
А ти той нокнутий, да?
Да, за контейнером нокнутий.
Ну сука, ну так ставити.
А, то ті два упиря, да? Угу. Блять, мене дуже невчасно залагало. Що так?
Дурно.
Вечір, напевно.
Постійно лягає на колесико крісла.
Угу. Тикс, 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 тикс. Щось я готовий жахати, але щось не жахається нічого, да?
Зараз.
Вчора різав відосики ввечері.
Мгм.
Ну, скільки мені повідомлення. Logitech оця, коротше, мишка. Critical Low Battery. Ой, хуя собі. Я дивлюся, а там 8%. Ну, мені ще того на до хера годин вистачить. Он мені пише Critical Low Battery. Ладно, ще того попробую. Якщо буде далі пінгувати, то напевно на Ютубі стрім виробую.
Ще. Мінус стрім.
Ні, на Ютубі тільки виробую. На цьому лишу.
Угу. Ну, типа мінус стрім один.
Угу. У мене скаче. Ладно, я виробую на Ютубі. За тобою поки полечу.